Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього важкого дня. Російські терористи знову завдали масованого ракетного обстрілу по об'єктам критичної промислової та цивільної інфраструктури України. Загалом по країні, за інформацією командування повітряних сил Зе Се У, наші П П О збили більше шістдесяти із понад сімдесяти запущених окупантами ракет. Тільки захисники з повітряного командування «Схід», це наш напрямок, збили п'ятнадцять російських ракет. Дякуємо нашим силам протиповітряної оборони. Але влучання є. Вночі окупанти обстріляли промислове підприємство Кривого Рогу. Влучання трьох ракет, які окупанти запустили з району Енергодару, прикриваючись Запорізькою АЕС. Час дольоту їх звідти до Кривого Рогу близько двох хвилин. І спрацювати по ним системи П П О практично не мали можливості. На підприємстві руйнування дуже значні. Виникла пожежа, її було ліквідовано. При ракетній атаці загинув сорокаоднорічний працівник підприємства, ще троє постраждали. Подружжя, сорокачотирирічна жінка та сорокап'ятирічний чоловік, вони разом працювали на цьому підприємстві, госпіталізовані. Наші медики надають їм всю необхідну допомогу. Їхній стан середньої тяжесті. Третьому постраждалому, також це був працівник підприємства сорок чотири роки, була надана медична допомога, він легкий, лікується вдома. Також від вибухової хвилі постраждали пункт прийому біженців, як його називають Народний дім, п'ятдесят шоста школа, двадцять два житлові будинки, вибито п'ятдесят три вікна у під'їздах та двадцять одне у квартирах. Людям, кому це було потрібно, надана першочергова допомога. Вікна закрили плівкою та О С Б. Сьогодні мороз і так просто швидше, щоб квартири не охолонули. Потім, звісно, будемо склити. Роботи Народного дому забезпечено у нормальному режимі. Під час денної ракетної атаки на нашу країну прильотів по Кривому Рогу не було. Проте без електропостачання залишилось кілька міст та областей по всій країні. І в цій ситуації енергетики змушені були застосувати екстрені відключення, у тому числі і у нашому місті. Системи взаємопов'язані, і це неминучі наслідки. Зокрема, без електроенергії залишився Центральний міський район. Було введено в дію план робіт за повної відсутності електроенергії, водопостачання загалом ми втримали на генераторах, крім Макулана.
Тоді на генераторах докачати воду неможливо, і тому туди було організовано підвезення води цистернами. Адреси пунктів ви можете переглянути на сайті, у Фейсбуці та телеграм-каналі міськводоканалу. Малі котельні також запущені в роботу на генераторах. Під час мінусової температури на вулиці дуже важливо, щоб вони працювали. Лікарні також переведені на роботу на генераторах. Там є і вода, і світло. Всі хворі також будуть забезпечені гарячим харчуванням. Загалом у Кривому Розі ситуація контролюється військовою адміністрацією міста. Усі служби та комунальні підприємства працюють. Наразі складно спрогнозувати точний час, коли енергетики будуть подавати світло у відключені мікрорайони. Вже частково почали включати. Але це залежить не від нас і навіть не від нашої області, а від ситуації загалом в країні. При цьому важливо розуміти, що спочатку електроенергія подаватиметься на критично важливу інфраструктуру – насосні, котельні, лікарні тощо. Тому, як завжди, зберігайте витримку, спокій. Там, де зараз світло є, про всяк випадок заряджайте павербенки, телефони, ліхтарики, робіть запаси води. Також у нашому місті працюють всі п'ятдесят сім пунктів обігріву, пунктів незламності, сорок п'ять муніципальних у школах та дванадцять у відділеннях поліції. В пунктах незламності ви можете зігрітися, зарядити телефони, павербенки, випити гарячого чаю і отримати всю необхідну допомогу, там і медичну, і яку завгодно. Адреси всіх пунктів можна переглянути на моїх офіційних сторінках у Telegram та Facebook, на сайті міськради, на сайтах міських телеканалів. Також рекомендую зробити скріншоти адрес найближчих до вас пунктів або просто записати десь на папері, щоб у разі відсутності інтернету вони завжди були у вас під рукою. Щодо зв'язку. Частину базових вишок, що залишились без електропостачання, запущено на генераторах. Десь краще, десь гірше, але зв'язок є. Наголошую, зв'язок, а не інтернет. Шановні криворіжці, ймовірність нових ракетних ударів зберігається, тому ще раз дуже прошу дотримуватись правил повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Незважаючи на всі труднощі, Кривий Ріг гідно тримається та продовжує працювати на перемогу. Разом з Радою оборони Кривого Рогу ми прийняли рішення: у грудні ще майже шістдесят шість тисяч криворізьких сімей отримають вдруге безкоштовні продуктові набори від міста. З початку війни ми постійно допомагаємо продуктовими наборами криворізьким родинам, тим, хто зараз знаходиться у скрутному становищі. З весни вже понад двісті тридцять п'ять тисяч сімей криворіжців отримали проднабори. Адреси пунктів видачі наборів, категорії, яким вони будуть видаватися в цю хвилю, та іншу інформацію ви можете подивитися у моєму сьогоднішньому пості На офіційних сторінках у Facebook та Telegram та на сайті міськради. За сьогодні, не дивлячись на такий важкий день, було видано більш ніж п'ять з половиною тисяч продуктових наборів. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу Зе Се У, на Херсонському напрямку ворог обстріляв артилерію райони понад двадцяти населених пунктів уздовж правого берега Дніпра. У Нікопольському районі ворог обстріляв Марганецьку громаду. Слава Богу, без втрат. І також хочу сказати, що сьогодні День волонтера. З початку війни Кривий Ріг став єдиним цілим. Всі тримали свій фронт. Був жорсткий дефіцит усього і скрізь. Якось розповім, з яким трудом доводилось не те що шукати, а виривати необхідне для допомоги нашим військовим. І це ж не безкоштовно, і питання було не в грошах, просто його не було. Наша команда, що складається з цивільних та військових, вела і продовжує вести величезну роботу. В той же час криворіжці допомагали на всіх напрямках. Хтось готував їжу і зараз готує, хтось допомагав будувати оборонні споруди, привозив у народний дім речі першим біженцям. Деякі навіть допомагали у вивезенні людей із територій, тимчасово окупованих орками. Сьогодні вручив нагороди від міста цим чудовим людям. Звичайно, не всі змогли прийти з різних причин, але для нас важлива праця кожного. Хотів би подякувати всім волонтерам і привітати зі святом. Ви справжні. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!